А ви місцева?
Ні, я приїхала сюди. Очеретина. Ну, вкрали сумку, документи, залишилися сумку.
О, божечки, я співчуваю. Може, вам треба якась допомога?
Ну, тепер тільки просто мені допомога треба, щоб поїхати звідти я.
А вам є куди їхати?
Ну, я хочу в Київ, в мене там є родичі.
Угу.
Але ж якось треба добратися туди.
Добре, ми зараз підемо разом на автовокзал.
Добре, дякую вам велике.
Сподіваюся, що ми зможемо вам допомогти.
Дякую.
На Дніпро от є.
Ось останній, можливо, навіть автобус. Добрий день. А проводите евакуацію? Тут жіночка з нами, їй треба взагалі до Києва, але, можливо, ви її до Дніпра на вокзал відвезете. Поїдете на Дніпро, а там ми вам дамо гроші, там ви собі купите квиток на поїзд до, до Києва.
До Києва. М.
Все? Не переживайте, бережіть себе, щасливо. Просто нам реально пощастило посадити жіночку в останню хвилину. І будемо сподіватися, що вона спокійно доїде до Дніпра, звідти вже до Києва, де її чекають родичі.